Польща припиняє допомогу українцям, Польща припиняє потік безпекової допомоги, потік зброї. Польща припиняє нашу євроінтеграцію до Євросоюзу та НАТО. Вам вже лячно? Привіт, мене звати Юрій Конкевич, я оглядач сайту «Район.Закордон», і в найближчі хвилини ми спробуємо розібратися, чи насправді все так погано в україно-польських відносинах. Отже, поляки 15 жовтня обиратимуть новий склад свого Сейму та Сенату. Лідери опитувань все ті ж самі, що й останні декілька десятків років. Це «Право і справедливість» Ярослава Качинського, а також громадянська платформа «Опозиція» Дональда Туска. Якою буде провладна коаліція, ми дізнаємося згодом, але українців найбільше наразі цікавить, а в який спосіб вибори 15 жовтня вплинуть на ту кризу, яка нібито є між нашими державами і нашими суспільствами наразі. Останні опитування громадської думки у Польщі справді засвідчують певне похолодання цих відносин. Ми говоримо про те, що від 40 до 60% опитаних, йдеться про різні опитування, вважають, що такої підтримки Польщі Україні чи українцям у Польщі вже не має бути, треба щось переглядати. Крім фактору виборів та передвиборчої риторики, звісно, треба згадати цю знамениту вже сумно відому зернову кризу. Саме вона була в фокусі уваги медій, політиків, в фокусі уваги їхніх заяв останні декілька місяців. Найбільше розбрату і найбільше все виплило з найвищої, так би мовити, трибуни світу, з трибуни Генеральної асамблеї ООН. В середині вересня наші президенти Зеленський та Дуда зробили дуже такі гострі заяви, і здалося, що все, всі розсварилися. Але згодом сторони почали домовлятися. Почалось з того, що нам допомогла Литва. Литва надала свій майданчик, а саме порт у Клайпеді, і запросила українське зерно збіжжя розмитнюватися і проводити всі формальні перевірки саме там. Йдеться про зерно, яке йде в треті країни. Воно буде розмитнюватись, перевірятись не на україно-польському кордоні, а вже в самій Клайпеді. Тобто йдеться про пришвидшення транзиту зерна в треті країни. Згодом Україна натякнула про те, що вона пригальмовує позов до Світової організації торгівлі. Це той позов, який поданий проти Польщі, Угорщини та Словаччини. Поляки не дуже повірили в таке призупинення і нагадали, що ембарго на українське збіжжя є безстроковим. Утім, наш експерт, власний кореспондент Укрінформу у Варшаві Юрій Банахевич вважає, що і прогнозує, що буде спадання певної напруги після 15 жовтня, і про те, що сторони обов'язково домовляться, особливо в разі перемоги опозиції на виборах у Варшаві.
Але поки триває виборча кампанія, ці півтори тижні, я думаю, що риторика буде далі така досить гостра. Ну, а далі, після 15 жовтня, будемо дивитися, якщо переможе опозиція, То тоді, я думаю, що ця проблема, думаю, вирішиться ще швидше, тому що для опозиції, для тих опозиційних сил аграрне питання ніколи не було якимось там основним базовим.
Це особливо болісне питання. Наразі конкретного рішення ще немає, але речник польського уряду Пьотр Мюллер заявив, що урізання таких допомог ймовірне вже з першого кварталу 2024 року. Разом з тим, треба нагадати, що Польща, як член Євросоюзу, буде виконувати рішення Ради ЄС від 28 вересня, яка подовжила до весни 2025 року так званий тимчасовий захист українців у Європейському Союзі. Утім, дещо буде все-таки, напевне, скорочене. Що саме? Йдеться або про самі грошові виплати, наприклад, виплати 500+, дитячі гроші. Йдеться про можливе якесь припинення безкоштовного досвіду українців до освіти чи медицини, або можливі повернення вимог для проживання українців у Польщі чи для надання їм роботи. Чому так сталося? Польське суспільство реагує на той запит, який є у ньому. І політики реагують на цей запит. Причому дуже часто самі політики створили запит якогось більш жорсткішого ставлення поляків до українців. Саме польські політики, дуже часто це йдеться про ультраправих політиків, налаштовували суспільство на те, що щось з цими українцями треба робити. Тут варто згадати про таку просто безсоромну акцію, коли польські політики з правої партії «Конфедерація», яка набирає популярності в цій країні, прийшли під посольство України у Варшаві з великим таким символічним чеком і пред'явили українцям 100 мільярдів злотих, круглу таку суму, яку буцімто українці завинили полякам. Власне, холоднішим ставлення поляків до українців стало й трошки раніше. Ще наприкінці 22-го року уряд запровадив плату українців за проживання в готелях чи у гуртожитках. Жорсткішими стали вимоги до призначення соціальних допомог. Більш жорсткіше поляки почали контролювати приїзд і від'їзд українців з Польщі і в Польщу. Я читав декілька таких статей або навіть дописів, дуже жорстких дописів, де українці скаржилися, що дуже довго поновляли виплати після того, як повернулися з України.
Наскільки це вигідно самій польській стороні, бо українські мігранти, українські біженці та мігрують з країни до країни, вони можуть зараз виїхати, наприклад, у саму Німеччину, де та соціальна допомога є відчутно вищою, ніж в Польщі. І, в принципі, такий тренд ще десь приблизно з другої половини минулого року вже досить активно був помітний Відтік з Польщі українців в бік Німеччини. Тому, в принципі, я думаю, що десь в уряді польському будуть калькулювати, як вийти з цієї ситуації, але по-любому, думаю, що будуть ці соціальні різні моменти для українців скорочувати в Польщі.
Це справді так. У дослідженні міграційної платформи EWL про напрямки нової міграції українців до Європи йдеться про те, що упродовж кількох місяців 2023 року 350 тисяч українців виїхали з Польщі до інших європейських країн. Більшість з них виїхала саме до Німеччини. Передусім можна почути, що кошти, які виділяються українцям, могли б виділятися полякам, могли б виділятися польським школам чи польським лікарням. Крім того, серед пільг українців це безкоштовна медицина. І до війни, до великої міграції до Польщі безкоштовна державна медицина Польщі трішки накульгувала. Особливо це було видно з довжелезних черг в польських лікарнях. Після того, як в країну приїхав мільйон з лишком людей, черги стали ще довшими. І, звісно, в цих чергах можна було багато поганого почути про те, чому вони такі довгі. І, крім того, страхівка в Польщі дорога, тому великі черги дратують поляків.
Ну, ще такий доходить момент, я з ним не стикався, але я кілька разів читав це у ЗМІ в польських, про те, що українці десь ведуть себе нахабно, так як вони, як поляки кажуть, розчиньово, тобто претензійно. От, напевно, в тих самих чергах до лікарів, можливо, ще десь. Не знаю, що це конкретно мається на увазі, от, але от полякам не подобається, що от десь якісь українці от як вважають, що ну, їм вони заслужили на щось там, на якісь там блага тут в Польщі, і вимагають тих благ, щоб вони, поляки їм давали.
Крім того, є проста банальна втома від присутності українців, адже їх направду дуже, на жаль, багато, що зробиш. Коли кожна друга чи кожна третя людина на польських вулицях, польських парках розмовляють українською чи, на жаль, російською мовою, це дратує частину поляків. Можна почути це знамените про те, що ви тут понаїхали і забираєте наші гроші, наші пільги і наші соціальні блага. Я вважаю, що це все-таки не холодна війна між нашими країнами, але це певна ревізія дружби між нашими країнами та суспільствами. Наразі в цій дружбі занадто багато емоцій і замало, можливо, голого прагматизму. Немає якихось довготривалих проєктів і немає навіть багатообіцяльного, дуже часто про нього говорили, великого стратегічного договору між нашими країнами. Українці дотепер хоча б конфіденційно не пообіцяли полякам якісь преференції в повоєнній відбудові нашої країни. Поляки натомість не можуть визнати того, що від великого перетоку Мігрантів, біженців в Польщу українське суспільство програло, адже втратило людський капітал, натомість поляки його набули.
Ключове враження від дискусій на Варшавському безпековому форумі – це їхній шалений контраст із тим, що українські експерти та посадовці звикли чути у розмовах із польськими партнерами ще кілька тижнів тому. На кожній панелі, у кожній дискусії за польської участі, і відкритій, і закритій, лунали заяви про те, що Польща – ключовий безпековий партнер України. Зерновий конфлікт не зник, але переважно він не виходить за межі торговельних питань.
Утім, переконують експерти, відносини між нашими країнами не перетворяться на ті, які є наразі між Україною та Угорщиною. Взагалі, експерти прогнозують подальше падіння певної довіри поляків до українців, певного падіння підтримки Польщі України, але ця підтримка, найголовніше, вона буде. Адже, як ми говорили, дві найбільші партії, ПІС і Громадянська платформа, саме вони в будь-якому випадку виграють ці вибори, вони і декларують, і роблять цю підтримку, тому остерігатися того, що все пропало в наших відносинах, точно не варто.
Може бути просто така більш така прохолодніша калькуляція, десь такий відхід від якогось емоційно позитивного до такого більш прохолодно-прагматичного підходу, але далі якби в контексті підтримки України. Тобто тут <clears throat> не можна говорити, що щось дуже суттєво зміниться якось кардинально. Просто це трошки десь Польща трошки, можливо, перегляне той підхід, от, до підтримки. Так само буде функціонувати цей хаб в Ясьонці під Жешовом. Так само, думаю, будуть якісь програми діяти. От, можливо, це менше афішуватиметься в ЗМІ, тому що десь тут суспільство більше підігріли в тому такому напрямку.
Після 15 жовтня емоції спадуть, хоч певний осад в наших суспільствах залишиться. А як, власне, ми виходитимо з цього піке, ми вже дізнаємося в нових випусках «Район.Закордон».